Ми ж продовжуємо наш ефір. Гість цієї інформаційної години Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять першого років. Доброго дня, пане Валерій.
Добрий день, студія. Доброго дня, українці.
Вітаю.
І одразу до важливих тем України та світу.
перше листопада – день народження Європейського Союзу. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році набув чинності Маастрихтський договір, згідно з яким почав утворюватися Європейський Союз. Із річницею створення Європейського Союзу привітав президент Володимир Зеленський.
Межі Євросоюзу будуть межами континенту Європа і жодної сірої зони. Наше політичне покоління здатне це забезпечити, і я впевнений, ми не прогавимо такий особливий момент. Євросоюз потрібен Європі, і хай український оптимізм щодо Є С слугує стабільному майбутньому для всієї Європи. Робимо все, щоби цього року досягти політичного рішення щодо членства України у Євросоюзі.
До слова, за тиждень Єврокомісія має опублікувати звіт про прогрес України та інших країн, які прагнуть вступити до Є С. У документі буде рекомендація почати переговори про вступ України та Молдови до Є С. Про це повідомляє видання «POLITICO». У документі, як повідомили офіційні особи та дипломати Є С, Брюссель рекомендуватиме розпочати переговори про вступ із Україною та Молдовою, але за умови технічних застережень. Пане Валерію, як загалом ви розцінюєте інформацію, яку повідомляє, реальність інформації, яку повідомляє видання «POLITICO», і ваші особисті очікування від рекомендації, яка буде восьмого листопада?
Політика, ну я, чесно кажучи, до повномасштабного вторгнення робив зріз, в тому числі і з цього видання. Останнім часом, чесно кажучи, я менше став моніторити, але більше став помічати, що там проскакують, чесно, відверто якісь речі, які притаманні більше жовтій пресі. Ну, це нормально, я розумію, ну, звісно, це не нормально для такого рівня видання, але я думаю, що це все ж таки наслідок е, тих зрушень, які е, почала Російська Федерація. Це не тільки стосується політики, це стосується навіть таких там New York Times, там і Time, і багато інших там видань, які видно, що десь там докладується рука, рука проти, протиборств між двома лагерями.
Ну так, можливо, і так, але коли з'являється дуже багато інформації, то особливо коли люди посилаються на неназвані джерела або неназваних посадових осіб, то складно довіряти такій інформації. Але разом з тим, пророкують, що розпочнуться переговори про вступ України до Європейського Союзу за результатами ось цього звіту. Чи думаєте ви, що ці переговори розпочнуться mm. в цьому календарному році?
Я не так не думаю, чесно вам скажу. Навіть якщо вони почнуться в цьому, це не буде нічого означати, що ми, наприклад, там через місяць або через два опинимося, буде прийнято рішення про вступ України до Європейського Союзу. По суті, все, що нас віддаляє на сьогоднішній день від повноцінного членства, да, тобто які нам ще потрібні скіли, це просто доступ до більших коштів, до доступ до е, участі в розподіленні цих коштів, рішення, да, участі в цих розподілу. Тобто ми просто будемо мати трошки більше коштів, але по факту більшість опцій, які надаються членами Європейського Союзу, у нас вже є. Вони вже є. Просто і коли ми станемо повноправними членами Європейського Союзу, у нас буде трошки більше доступу до використання коштів, які будуть в загальній банці Європейського Союзу знаходитись. Да? Тому, чесно кажучи, я сумніваюся, в мене великі сумніви, хоча я оптиміст, але реально, якщо подивитись на речі, виходячи з тих аналізу з подій, заяв офіційних джерел, можна припустити, що найближчим, в найближчий рік ми в Європейський Союз не вступимо. Хіба що за умови, якщо закінчаться бойові дії.
Так, це насправді важлива передумова до розпочатку перемовин про вступ до Європейського Союзу і разом з тим до вступу до НАТО.
Далі ж говоримо про таке. Спалах гепатиту А на Вінничині. Кількість хворих у регіоні й далі зростає. Уже зареєстровано двісті сорок сім повідомлень про симптоми. двісті сім випадків е, підтверджено лабораторно у зоні поширення вірусу Київ. Про це попередили в столичному департаменті охорони здоров'я. Кажуть, це пов'язано з міграцією населення між областями.
Ризик спалахів різноманітних інфекційних захворювань підвищує фактор війни. Про таке в ефірі Ukraine World News розповіла експертка Всесвітньої організації охорони здоров'я з реагування на біологічні загрози Наталія Виноград. За її словами, через значну міграцію та переущільнення населення украй складно забезпечити, щоб протиепідеміологічні та санітарно-гігієнічні норми дотримувалися належним чином.
У нас війна, у нас е, серйозні міграційні процеси, у нас є переущільнення населення і неспроможність на сьогоднішній день дотримати елементарних норм протиепідемічних, санітарно-гігієнічних, для того, щоб ми могли з вами спокійно говорити про те, що ми тримаємо благополуччя санітарно-епідеміологічне населення і території. Того взагалі просто не може бути, тому що інфекція – це є те, що екосистемно з нами. І Просто з року в рік, з сезону в сезон у нас будуть інші і те, всякого роду проблеми з тим пов'язані. Але зараз, власне, восени ми так більше говоримо про респіраторну патологію, але це є сезон ризику по гепатиту А. Тобто це є те, що у нас в періоди епідемічних ускладнень, десь так приблизно раз в десять років така циклічність є, періодичність, це багаторічна циклічність, то у нас піднімається серйозна захворюваність.
Для того, аби докладніше дослідити цю тему, долучаємо до нашого ефіру Ольгу Кобевко, лікарку-інфекціоністку. Пані Ольгу, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, напевно, що нас е, повинно бентежити, це розповсюдження е, цього захворювання м, по іншим регіонам, іншим областям України. Е, наскільки це реально і як стримувати розповсюдження гепатиту А?
Ну, загалом це, звичайно, реально, тому що ми переживали дуже про гепатит А в період е, саме повені, коли була зірвана рашистами е, дамба Каховська, от і тоді ми дуже переживали, тому що е, дійсно може, могло бути інфікування саме цією хворобою у ділянках затоплення. От, на сьогоднішній день ми бачимо великий спалах, дуже переживаємо, всі інфекціоністи на сьогоднішній день готуються, я думаю, по всій Україні, тому що розуміємо, що у нас пацієнти, не пацієнти, мається на увазі взагалі українці зараз із-за військових дій можуть і як переселенці їздити по інших областях, наприклад, або навіть ну, багато волонтерів їздять, тобто протягом по Україні. От, ну, на жаль, ці, ці умови для нас є трошечки такими небезпечними, але впевнена, що лікарі готуються. А для загалом для українців потрібно зрозуміти, що основні правила гігієни і правила харчування, вони убезпечать нас від інфікування саме цим вірусом.
Е, наскільки великою є загроза е, загальнонаціональної епідемії? Чи це я перебільшую?
Ну, будемо сподіватися, що ви перебільшуєте, і сподіваємося на роботу епідеміологів саме у вогнищі, що е, визначать е, чітко е, саме джерело інфекції, яке перше джерело, мається на увазі там, де було інфікування, і його ізолюють, мається, ну, якщо, якщо це якесь, наприклад, виробництво або якась інфікована особа. От, і будемо сподіватися, що це обмежить саме поширення захворюваності по Україні. Але ще раз повторю, що для нас основне – це правила гігієни і правила вживання харчових продуктів для українців. Це у нас убезпечить саме від інфікування.
Правила дуже прості. Мити руки з милом правильно протягом двадцяти-тридцяти секунд, так само мити усі продукти, які ми споживаємо, а упаковки, в яких знаходяться ці продукти, коли ми робили за ковідних часів, так само треба робити сьогодні.
Так, на сьогоднішній день треба обробляти продукти правильно, термічна обробка, миття будь-яких там овочів, фруктів, упакувань, а також основне тут є не вживання, тобто обмежити, не обмежити, а взагалі виключити вживання води з невідомих джерел, тобто якоїсь необробленої води, яка не піддалася термічній обробці або фільтруванню, саме бактерицидному фільтруванню. От, тому краще воду, всю будь-яку воду, навіть е, побутову воду, е, особливо якщо це ми говоримо про джерела поширення, саме це, ой, ділянку поширення цієї інфекції, і е, там потрібно навіть побутову воду також обробляти термічно.
Пані Ольго, Ольго, ми поговорили трохи про те, як захиститися, а за яких симптом варто бити на сполох?
Ну, взагалі, будь-які зміни в організмі ми повинні розуміти, що нашим другом є сімейний лікар, і одразу потрібно звертатися до сімейного лікаря при будь-яких незвичних симптомах, симптомах, які виникають у людини. Але якщо ми говоримо про гепатит А, то може бути і підвищення температури тіла, і будь-які диспептичні розлади, тобто розлади харчування, мається на увазі нудота, блювання, діареї, от, виражена слабкість, виражені болі в м'язах, можливо, порушення навіть сну. А також треба пам'ятати, що ця хвороба, вона може перебігати з проявом жовтяниці. Тобто людина змінює колір шкіри, у людини стає жовтуватий, очі жовтіють, і ну, це вже обов'язково, ну, тут, тут без, взагалі без розмов. Про будь-які перші ознаки захворювання потрібно одразу ж попередити свого сімейного лікаря, а вже далі він вас скерує саме до фахівця, де можна буде пройти обстеження чи лікування.
А чи є сенс робити е, якесь тестування, якщо немає симптомів, до прикладу? Чи допоможе це е, спинити або призупинити розповсюдження хвороби?
Ну, це буде безглуздо, тому що кілька десятків мільйонів українців зараз почнуть робити тестування. Тобто потрібно, тестування проводять саме в осередках інфікування, проводяться в контактних осіб, тобто ті люди, які мають велику ймовірність інфікування або розвитку захворювання, і це, це знову ж вирішують на місцях сімейні лікарі з епідеміологами.
Добре.
Пані Ольго, і ще останнє питання буквально з приводу лікування. Ви сказали, що сімейний лікар скерує до іншого. Загалом, як триває лікування і скільки, який це період часу займає?
Ну, це теж треба говорити про індивідуальність, тому що не прояви захворювання, а вони є дещо різняться у окремих випадках. Також може бути і, я ж кажу ще раз, залежить від того, чи розвинулася у людини жовтяниця, чи уразилися інші органи. Тобто до кожного пацієнта повинен бути індивідуальний підхід, але основне, звичайно, що ми в цьому випадку Можемо наголосити це про те, що такий пацієнт повинен бути ізольований, і контактні особи, які були з ним в контакті, повинні бути обстежені, і джерело, і мається на увазі осередок його проживання, і те, чим він харчувався, також повинні бути обстежені, для того, щоб не було продовження інфікування у контактних осіб або якихось сусідніх осіб.
Зрозуміло. Що ж, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Сподіваємося, що загальнонаціональної епідемії не буде, і ми скоро поборемо цю хворобу, тому що нам насправді є з чим боротися. Ольга Кобевко, лікарка-інфекціоністка, була з нами на прямому зв'язку. Ну а ми ж далі е, до наступної теми. Гроші на вітер. Від початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні понад три тисячі ракет. Атаки обійшлися окупантам майже в двадцять три мільярди доларів. Такі підрахунки наводить Forbes. Цього року найбільше ракет загарбники використали у червні, майже дві з половиною сотні. Згодом інтенсивність і масовість ударів упала. Минулого місяця по Україні цілили зо три десятки ворожих ракет. Водночас за рік значно зросла ефективність роботи нашої протиповітряної оборони. Якщо у вересні дві тисячі двадцять другого захисники українського неба збивали близько третини ракет, то у квітні-липні цього року вісімдесят-дев'яносто відсотків. Логічно припустити, що ефективність збільшилася завдяки кількості систем протиповітряної оборони та навченості наших бійців. Та чи варто прив'язувати зменшення е, кількості обстрілів до ефективної роботи протиповітряної оборони? Себто, чи вчаться росіяни, чи розуміють вони, що ефективність їхніх обстрілів падає, тому в них і втрачається сенс?
Ну, мені би хотілося, звісно, думати так, що вони зменшили кількість обстрілів саме через ефективність нашого П П О, але я думаю, що щось за дуже просте, проста ця логічна ціпка, і я думаю, що тут щось інше. Але, звісно, я думаю, що якщо б потужність і е, інтенсивність була б більше, я думаю, і, звісно, і відсоток ефективності нашого П П О був би нижчий. Незначно, але uh-huh. дещо нижчий, тому що все ж таки, коли одночасно летить там тридцять-сорок ракет або п'ятдесят, то, звісно, ефективність буде одна. А коли летить дві-три, то вона буде, звісно, вища. Але я, це особиста моя думка, що, скоріш за все, вони зменшили обстріли, особливо міста Києва, не через те, що вони чекають там сезон або накопичують, щоб зробити якийсь масований удар, такий, знаєте, там, як то кажуть. Мені здається, що не через це. Я думаю, що тут більше пов'язано з е, Е, якщо з накопиченням, то накопиченням не для масованого обстрілу Києва, е, тому що вони зробили висновки, скоріш за все, ну я би так зробив, звісно, росіян прирівнювати до думаючої нації – це хибно, але тим не менше там є люди, які думають. Я думаю, що вони, скоріш за все, порахували ефективність суму, яку вони випустили тої зими, і дивлячись на ціль, яку вони перед собою ставили, а вони ставили за ціль не погрузити нас в холод киян, вони ставили за ціль придушити нашу волю до спротиву. І вони цілі ці не досягли, тому я думаю, вони просто порахували, що немає сенсу рухатись в тому самому напрямку, якщо він неефективний. Тому, а далі, з огляду на ті ризики, які стоять перед Російською Федерацією ось-ось, в короткостроковому майбутньому, то я думаю, що вони накопичують саме ракети для того, щоб готуватися до майбутніх викликів і загроз, які їх чекають. Ось-ось.
Пане Валерію, ви так сказали, що е, намагалися придавити наш спротив, але все ж таки не вийшло.
Да.
У минулій інформаційній годині військовий експерт Владислав Селезньов нам казав про те, що зміни якоїсь стратегії ворога щодо там енергетичного терору не варто очікувати.
Угу.
Ви як думаєте з цього приводу?
Дивіться, ну, гадання на кофейній гущі – це не про нас. Я, мені це не подобається історія, правда. Е, я е, ну, не Нострадамус і не та людина, яка точно знає щось в цьому світі. Тому що якщо хтось скаже, що я точно щось знаю, е, ну, нема сенсу сприймати це з наукової точки зору.
Просто ви так припустили, що вони зробили висновки.
Але в мене є припущення, да, що вони, скоріш за все, не будуть далі застосовувати цей енергетичний терор, тому що я не погоджую, що це був енергетичний терор. Я вважаю, що він був більше духовним і емоційним. Тому що саме тоді Російська Федерація наполягала на те, щоб сісти за стіл перемовин. Вони, в принципі, і зараз на цьому наполягають, але за іншими методами. Вони включили більш потужні свої рычаги, які називаються так звана Палестина, східний конфлікт. Це більш серйозний рычаг для того, щоб усадити українців, не тільки українців, тут уже про більш широкий стол йде мова, тому що Російська Федерація втрачає практично суб'єктність на міжнародній арені, і це підтверджується вже і в заявах китайського лідера. Вони вже не рахуються, нема в промовах Російська Федерація, там чітко зазначається, Китай, Сі Цзіньпін каже, майбутнє е, стабільність світу залежить від двох держав – Китаю і Сполучених Штатів Америки. Два роки тому звучало три країни – Китай, Росія і Америка. Тому е, я думаю, що зараз їм не до Кризи в Україні, правда, я серйозно кажу. У них зараз виклики більше будуть на Кавказі, у них зараз більше будуть виклики в тому регіоні, де вони також мають тримати будуть той фронт. Я думаю, саме через це вони накопичують ракети, розуміючи, що треба дивитися далі. Тут не вийшло, далі буде інше.
Що ж, будемо уважно, уважно стежити, але е, я розумію.
Ну ми ж не замерзли. Ви замерзли той зимою? Я не замерз.
Дивіться, я розумію хід ваших
Не замерзла.
Ну все.
думок. Якщо, якщо пригадати, то е, по всяким різним паблікам у, соц, у соцмережах е, люди багато, умовно, люди скаржилися на те, що їм холодно, десь не вистачає світла, води. Але, як правило, це не були люди, яких ви знаєте. Це просто були якісь люди. Тобто не можна було відслідкувати, чи є ця людина в чаті, в Вайбері чи в Телеграмі вашого під'їзду чи вашого будинку.
Угу. Угу.
Тобто такі вкиди, вони відбувалися. Якщо прослідкувати, то ну, логіка в цьому є.
Ну ви ж дивіться, ми ж, ми ж говоримо про стратегію, не, не, не про окрему людину.
Так.
А стратегія була направлена на широку масу людей. Не спрацювало.
Так, так.
Ну який сенс знову бомбити ті електростанції?
Так.
Ну будемо ми знову без світла, ну нічого страшного.
Якщо воно, якщо воно не працює. Наша воля їм занадто дорого обходиться.
Ну і це правда. І далі,
Людей жалко, життя людей.
Так.
на жаль, далі рушаємо до ще однієї важливої теми. В окупованому Севастополі в першій половині дня двічі оголошували повітряну тривогу. Причому друга тривала дві години. Гауляйтер міста Михайло Развожаєв повідомив, що в небі велика кількість повітряних цілей, причому не лише в Севастополі, а й по всьому півострову. Тому дим над Севастопольською бухтою, з його слів, це маскування.
Напередодні у Севастопольській бухті вже димів корабель. У місцевих телеграм-каналах припускали, що випробовують димову установку. Обмежували видимість окупанти не лише біля Севастополя, а й на своєму Кримському мосту. Рух ним перекрили близько шостої ранку, а остаточно відкрили лише опівдні. Очевидці повідомляють, що також чули звуки роботи протиповітряної оборони.
І поки окупанти намагаються, так би мовити, сховати Кримський міст, Україні вдається відігнати їхній флот далі від загарбаного узбережжя. Президент Володимир Зеленський наголосив, Чорне море має стратегічне значення для всієї Європи та Близького Сходу. Від безпеки в акваторії залежить постачання продовольства, а отже й політична стабільність у складних регіонах. Тож, що більше захисту в нашого моря, то більше захисту у світу, наголосив президент. Росія перетворила Чорне море на зону бойових дій, агресії та загроз свободі судноплавства. Але Україна разом із партнерами повертає йому безпеку. І успіх України в битві за Чорне море буде в підручниках з історії.
Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась.
Пане Валерію, Україні вдається відігнати ворожий флот далі від узбережжя. Куди саме відігнати? Куди нині прямує флот Р Ф?
Ну, якщо ми подивимось, то до моменту, коли е, у нас е, не з'явились новітнє озброєння, вони тікали в бухту в Севастополі. Трошки так е, північніше півострова. Тепер вони вже перебрались на східну частину півострова. Але і там вони вже теж знаходяться в невеликій тої безпеці. Тобто, по суті, я погоджуюсь з президентом, що нам вдалося скувати, давайте називаємо таке слово більш військове, скувати Чорноморський флот. Тобто він не може сьогодні використовувати той потенціал і той, ту роль і місце, де йому визначено в стратегії Російської Федерації в загальній. Тобто, по суті, вони не контролюють сьогодні Чорне море. Частину якусь контролюють, частково, іншу частину десь частково контролюють. Але немає такого місця, де капітан будь-якого судна може спокійно плисти і не думати про те, що сьогодні або зараз там в нього не прилетить ракета. Чудово.
Ну і я не можу пригадати, коли востаннє з ракетоносія Чорноморського флоту Р Ф була здійснена, був здійснений запуск ракети або атака на територію України.
Та ви розумієте, в чому справа?
Я не можу пригадати.
Дивіться, перебудовується взагалі архітектура, архітектура стратегій військових. Якщо е, в попередньому столітті флот е, вирішував другу, стояв на другому місці, роль вирішував в воєнній доктрині там, круп, великих потужних держав, таких як Туреччина, там, Британія, там, Японія і та й Сполучені Штати Америки, то сьогодні з появою новітніх систем безпілотних ударних Б П Л А, БПАК, практично ця невеличка пташка, умовно кажучи, може вразити суперкорабель якийсь, який просто може знищити, або надводний дрон, да, який там не співставна сума і, і того всього.
Наприклад, підводний човен.
І сьогодні не, не так багато є таких ефективних засобів протидії цим поки що речам. Тому ці субмарини, ці крутезні, їх просто можна знищити двома, трьома або там якоюсь невеличкою кількістю дронів. Тому це чудово, що, по-перше, втрачання потенціалу бойового Чорноморського флоту дає нам можливість коридор для звільнення півострова.
Однозначно. І за тим буде йти Збройні сили України та взагалі всі сили оборони. Обов'язково будуть звільнені і Крим, і решта тимчасово окупованих територій. На цьому, пане Валерію, наша з вами ефірна година добігає кінця. Ми вам дякуємо, що завітали до нас у гості. Нагадаю, що е, з нами протягом цієї години був Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ дві тисячі чотирнадцятого — двадцять першого років. Спасибі.
Дякуємо.
Дякую вам.
Ну а ми дякуємо, що протягом цих двох годин ви були із нами. Для вас працювала Ірина Доля, моє ім'я Дмитро Пустовіт.
Ефір продовжить Надя Ліра. Не перемикайте, буде дуже цікаво.